Новий військовий реактивний літак ZAZ Forza дві тисячі двадцять шостого року став несподіваним, але символічним проєктом для українського оборонно-промислового комплексу. Назва Forza підкреслює ідею сили, витривалості та швидкої адаптації до сучасних умов війни. Літак позиціонується як багатофункціональна платформа, здатна виконувати завдання повітряної оборони, ударних місій та розвідки, поєднуючи сучасні технології з практичним бойовим досвідом України. Конструкція ZAZ Forza дві тисячі двадцять шість базується на композитних матеріалах нового покоління, що зменшують радіолокаційну помітність та підвищують живучість у бойових умовах. Аеродинамічний фюзеляж оптимізований для надзвукових швидкостей і стабільного польоту на малих висотах. Інженери особливу увагу приділили простоті обслуговування в польових умовах, що є критично важливим для фронтової авіації. Силова установка літака представлена модернізованим турбореактивним двигуном із цифровою системою керування. Це забезпечує кращу паливну ефективність, швидкий набір висоти та зниження теплової помітності. Максимальна швидкість перевищує показники попередніх легких винищувачів, а бойовий радіус дозволяє ефективно прикривати стратегічні напрямки без частих дозаправок. Бортова електроніка ZAZ Forza дві тисячі двадцять шість відповідає стандартам сучасної мережево-центричної війни. Літак оснащений багатофункціональним радаром з активною фазованою решіткою, системами електронної боротьби та інтегрованим комплексом зв'язку з безпілотниками і наземними підрозділами. Кабіна пілота отримала повністю цифрову панель з розширеною реальністю, що зменшує навантаження на льотчика під час інтенсивних бойових дій. Озброєння включає керовані ракети класу повітря-повітря та повітря-земля, високоточні авіабомби і вбудовану гармату для ближнього бою. Модульна система підвісок дозволяє швидко змінювати конфігурацію під конкретне завдання. Очікується, що ZAZ Forza дві тисячі двадцять шість стане важливим елементом майбутніх повітряних сил України, підкреслюючи здатність країни створювати власні сучасні бойові літаки навіть у складних умовах.